Ми живемо, тримаючись за версію минулого, яку вже давно зліпили собі самі. Джуліан Барнс, сучасний англійський письменник, майстерно переплітає романи з філософськими роздумами про пам'ять, правду і любов. Немов розшифровує таємниці людського серця. Його слова – тихий шепіт думок, які ми самі боялися озвучити. Роман «Відчуття завершення» був написаний Джуліаном Барнсом у 2011 році і здобув Букерівську премію. Барнс – майстер психологічної прози, чиї твори перегукуються з викликами пам'яті, часу та особистої відповідальності. Головний герой, Тоні Вебстер, уже не молодий чоловік, несподівано отримує спадщину, що повертає його до часів юності, шкільних друзів, першого кохання, болісних листів і таємничої смерті товариша. Сторінка за сторінкою він зіштовхується з перекрученістю власної пам'яті. Атмосфера роману витончена й тривожна. Крізь приглушену ностальгію проступає тривкий сум і гірке переосмислення минулого. Цей роман важливий тим, що майстерно показує: ми не завжди пам'ятаємо минуле, ми його створюємо. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.